Друзі, привіт! Всі ви, напевно, вже чули, що у Лас-Вегасі Ренат Богданов виграв свій другий золотий браслет на WSOP. Тож зараз на вас чекає невеличке інтерв'ю, в якому Ренат поділиться своїм досвідом, розповість про шлях до перемоги, а також відкриє деякі секретики, які допоможуть вашій грі стати краще. Ренат, дуже рада тебе бачити і хочу тебе ще раз привітати з перемогою. Це твій вже другий браслет, але, наскільки я розумію, більш значимий, оскільки і поляна була більше, і серія. Як ти почував в першу мить після фінальної роздачі?
Так, дякую.
Про відчуття після фінальної роздачі і що станом на сьогодні?
Ага. Після фінальної роздачі. По-перше, я ну, переїхав мого опонента. У мене було там 9% на перемогу. І ну, я якось там не вірив ну, у рівер, там вже думав про наступну роздачу, але поклали дев'ятку, то, звісно, я навіть на фото можна побачити, як ну, мені неловко стало. Але я з таким вираженням обличчя був. Але, звісно, був радий, та більше мені як сподобалось, да? Це відчуття, коли все закінчилось, і все, як, ну, можна там празднувати і тому подобне.
А адреналін був на максимальному якомусь зашквал? Ну, от, чи як? Чи та втома була, що просто хотілося все видихнути?
Та ні, Ні, адреналін, мабуть, був, але ну, не так, я намагався контролювати свої емоції, там, щоб, ну, все було спокійно. Я ще грав в бірушах і не чув, ну, взагалі нічого.
В бірушах прям, не в навушниках з музикою, а
Да, в бірушах, да. Ну, більше ізолює звуки. І, ну, і ще я ж грав проти бразильця.
Угу.
Ну, в них група підтримки, ну, завжди це топ-1. Там вони.
Заважали сильно там за спиною волали?
Ну, да, звісно, тому ну, з бірушами намного краще проти бразильців, звісно.
Слухай, прикольна тема, треба запам'ятати.
Да. Це корисно.
Ну і підскажи, будь ласка, зважаючи на такий великий грінд, як ти справляєшся, де ти береш енергію, як ти відпочиваєш? Таких великих
Ну, по-перше, спорт це 100%. От ми були в Бразилії до цього і грали ну, звідти онлайн. І ми там, мабуть, 3-4 рази на день на неділю ходили в зал, займалися спортом. Це найголовніше для мене. Та сон. І сплю теж з бірушами, звісно. І тому що тут в Вегасі, ну, шумно і взагалі. Тому сон і спорт, я б так би сказав.
І беруші. <laughs> Сон, спорт і беруші.
Так.
І гарне харчування, мабуть.
Да. Так, ти звісно, да.
Підскажи, будь ласка, ще, на яких серіях ти бував до цього і як тобі порівняння полян європейських і зараз в Лас-Вегасі?
Угу. Угу. Ну, був, мабуть, на всіх серіях. Так, мабуть, на всіх. Може, там десь в Азії щось десь не був. Ну, але я був в Камбоджі. Та, звісно, ну, в Вегасі поляна найкраща. Ну, для мене. Так, і треба вміти підлаштовуватись під неї. Ну, і я завжди кажу, що перший Вегас, якщо хтось їде, це, ну, не, ну, буде мінусово. Ну, завжди так. Тому я теж.
Ти завжди є у нас один український покеріст, який з першої серії в Вегасі.
Так? А хто це? А,
Костя Джок в минулому році.
<laughs> Костя, да.
І то він, да, він, по ідеї, він взагалі мав, ну, якщо по справедливості брати перше місце, але йому, на жаль, не пощастило в хедзапі.
Так. Ну, Костя це дисперсія з усіх гравців просто. Тому так, ну, Вегас для мене ну, слабкіше, ніж Європа, я б так сказав би.
Угу. За рахунок американців чи за...
Так, звісно, за рахунок американців, тому що ну тут, ну куди ти не сядеш, який би рег тут не був би, ну це, ну, любитель. Для...
Але при цьому масою вони беруть, бач, по статистиці найбільша кількість браслетів все ж таки у них.
А там, <laughs> ну звісно, тому що їх там процентів 90, та вони, ну, їм легко, там вони приїхали, там виграли і уїхали.
А розкажи, будь ласка, з ким ти спілкуєшся з наших гравців, з українських покеристів?
Спілкуюсь як друзі чи в якому плані?
Як друзі, може, підтримуєте зв'язок?
Та з підтримав зв'язок так з багатьма, там, з Михайло Гутий, Коля Костирко, Костя Джок теж, Станіслав Голотенко, та багато гравців тут, ну, хлопці, там більше, ніж 20, я думаю, людей, ну, 100%.
Десь буваєте разом, кудись їздите на відпочинок? Чи ви покер і ви...
М, Ем, в, н- як, м, якщо ми не граємо в покер, то ні. І взагалі в мене там, так щоб друзі в нас з покеру, з якими я проводжу час, там кудись поїхати, то ні. А так, в плані покера, так, на серіях просто бачимось. Можемо кудись там поїхати.
Екскурсії якісь чи потім.
Ну, да, так. Ага. Там на хокей якийсь там, баскетбол.
До речі, про хобі. Які в тебе є хобі, крім покера? Як ти проводиш свій вільний
М, А, падл. Падл, падл. От вчора на падалі.
О, так.
А так, от кіберспорт ще.
Грає популярності зараз ця гра в світі більше навіть, ніж великий теніс, так.
Падл. Угу. Ще кіберспорт, але ну так, подивитись. І от, можливо, ми поїдемо післязавтра на чемпіонат світу на мейджор. Тут 2 години летіти в Остін. Кіберспорт, теніс великий теж. Полюбляю подивитись, та футбол.
А шахи?
Ну, шахи я грав. Ну, я кстати, грав в шахи от буквально на неділі. І дивився, був Norway Championship, якось так. Там Карлсен переміг. Але так, щоб фанатіти і хобі, то ні.
Ну, наскільки я знаю, ти трошечки займався шахами і навіть займався з одною нашою покеристкою, яка також є шахінею.
Так.
<chuckles>
Так. Це було до 15 років, так, я займався і виступав.
От. У нас насправді багато в покері саме з шахів приходить людей. Тот же Костя, до речі. <chuckles> Він
Так. Угу.
і Женя Березюк, шахіст відомий.
Угу. Угу. Це ж мій коч Женя Березюк.
Ну, ти зараз? Так. Спілкуєтесь з нею зараз?
Ну, не так, щоб спілкуємося, але от вона привітання написала мені.
Класно. Ну, у нас ще парочку молодого <chuckles> в ком'юніті є дарування, яке теж шахи прийшло.
Я пам'ятаю, ще був такий хлопець, не був, ну, він і є, Максим Козаков.
Я про нього зараз і кажу.
А ми грали з ним в одному ДЮСШ.
Це що, що?
Ну, це абревіатура, не, так, це як шахматний, ну, там, де ми вчились грати, та.
А, шахмат.
Угу.
Клас. Ну, тобто, але зараз все-таки більше про фізичні хобі.
Так.
Для того, щоб підтримувати баланс як тіла, так і видихати психологічно, так?
Угу. Угу. Так.
Слухай, особисте питання можна?
Да.
Більшості професійних гравців покеру в зв'язку з такою щільністю графіка дуже важко знайти свою другу половинку.
Ага.
Чи знайшов ти своє кохання?
Так. Ні, це реально важко, не знайшов.
Заважає реально графік, так?
Да, 100%. Та, і в мене є друзі, у кого є дівчина, і ну, я не розумію, як вони це.
поєднують. І ось ми були в Бразилії теж. Ну, і я би не витримав би такий, так скажемо, досвід.
А ви в Бразилію, до речі, їздили просто на відпочинок чи щось там?
Тому ні, ми грали онлайн, там 6 днів з 7. Ну там онлайн, онлайн, онлайн. І звідти, і часовий пояс добрий.
Тобто ви поїхали в Бразилію лише для того, щоб онлайн пограти?
Ну так, да, часовий пояс добрий, та в Вегас потім, і коли їдеш, джетлага нема такого великого.
О, цікаво, хоча, ну, там же ж нормально.
4 часи всього різниця.
Угу. А як Бразилію щось встигли побачити, крім онлайн?
Це ну ні, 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 ні. Ми, ну, нам сподобалися люди, бразильці самі.
Мгм.
А так, щоб там природа така, ні, ну, не були, не бачили там чогось особливого.
А зараз в Вегасі щось встиг подивитися?
Та ні, ну, карти, дві карти та і фішки, все що.
Там же ж купа екскурсій, в каньйон, в ту частину каньйона, в ту частину каньйона, на вертольоті, на автобусі, на машині, як завгодно.
Так тут просто плюс 40 ще, і, ну, взагалі, ну, не хочеться там таке сказати.
А вдень не хочеться виходити на вулицю, так?
Ні, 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 да, так, не хочеться взагалі.
Ну, а вночі ви виходить, ти прокидаєшся. А ну розкажи свій графік. От ти прокидаєшся, їси.
Прокидаюсь, можу піти в зал, якщо є час, якщо там нема дня два.
Мгм.
Потім завтрак та і катка. Ну, офлайн. І потім, коли там то, ну, я просто в цей раз я приїхав, і там що турнір не граю, то в день-два. Тому мало часу. А так буває, що там вилітаєш і там на падал є купа часу.
А в Вегасі є де пограти?
В падал?
Так, в Вегасі.
Так, є.
А з ким ти там ходиш грати?
Ну, з нашими хлопцями.
Точно.
Так.
Я тобі скажу, що у нас ще теж зараз в Києві багато є точок, де є падл. Теж інколи збираємося, граємо.
Угу.
Я тільки почала цю гру. Прикольно дуже. І дуже історія мені прям зайшло.
Да.
І хочеться ще, і ще, і ще. І наших багато покеристів, які теж в Києві грають в падл, ходять.
Так.
Там турніри цілі.
Мгм. Тому що легко навчитись грати в цю гру. Там десь нас.
Але вона цікава, там не тільки швидкість, але ще й треба стратегію якусь будувати. Цікава ця історія.
Угу. Так.
Тому, я думаю, покеристам так вона заходить. Момент стратегії.
Угу. Да, я знаю.
Не швидкість рішень.
Я багато знаю, хто грає в падал.
Супер. А, скажи, будь ласка, ще, де тобі більш за все сподобалося не тільки грати, але й відпочивати? Можливо, ти все ж таки десь встиг подивитися місто під час грінду?
Ну так, якщо да, я не вмію поєднувати просто. Якщо я там ну, Барселона може бути.
Барселона. Будеш в Барселоні цього року?
Ну, так, я думаю, так. І то не тому, що там буде серія покерна, а тому, що я хочу пограти в падел, там мої друзі є, і там як столиця падел. Просто час, у мене буде ще день народження, може там відмічу. І може зіграю ну, ЄПТ турніри.
Як тобі загалом живеться? Ти ж давно вже живеш за кордоном. Як вже звик?
Так. 100% звик, так. Я звик не жити за кордоном, я звик ніде не жити і отак ось, ну, мандрувати.
А де тобі подобається? Не втомився ще? Не хочеться десь залишитися?
Ну, звісно, було б краще мати одне місце для життя. Та Київ це було ідеальне, да, місце. Але я розумію, що зараз, ну, це неможливо, тому якби, маємо, що маємо, да?
Ну, ти з сестрою подорожуєш, ну, ви разом.
Ну, зараз ні. Взагалі,
Чи вона десь залишилася?
перші 2 роки так. Потім ми зняли квартиру в Лондоні, жили там один рік. Ну як жили? Сестра жила там, але я там, ну, максимум 4 місяці із 12 був в Лондоні. Тому що так.
Між серіями приїжджав, так?
Тому зрозумів, що мені не потрібна там квартира, тому, ну, тому я так.
А які в тебе подальші плани після Лас-Вегаса? Куди?
Ну, в Європу. Ну, кудись в Європу.
Ну, тобто, більше за все ж все ж таки Європа залишається.
Да, так.
Бразилія, але це була лише підготовка для
Та так, да. Угу.
Прикольно. А в Європі де більш за все подобається?
Ну, Лондон це топ.
Топ? Не хочеться, да.
Лондон це
Лондон цікаве місто.
Да. Там би я б жив з задоволенням.
І вайб якийсь.
Да. Це дуже круте місце, не знаю. Там і, як сказати, українське ком'юніті велике теж. Ну, багато українців живе.
Мгм.
Та й взагалі там Я можу часто там розповідати про Лондон, але так, ну, там би корні пустив би там в Лондоні, 100%.
Саме улюблене. Саме улюблене щось про Лондон, от прямо те, що більше за все чіпляє в Лондоні.
Про Лондон, щось. Та саме місце, мабуть. От місце, люди, вабі. А, по-перше, я люблю міста, як в Києві є Дніпро, річка, що помивалась річкою.
Угу.
І тут в Лондоні теж там Темза омивається.
Угу.
Тому, от, по-перше, це мені от головне, щоб була вода поруч.
А погода не бентежить там?
Ну, це полуміф про дощ, про це. А так ні, там не холодно взагалі. Там максимум 0 градусів взимку.
Так, це дуже приємна, комфортна температура.
Ну так.
Слухай, і хочу тебе ще, по-перше, подякувати за розмову.
Угу. Да. Будь ласка.
По-друге, хочу тебе попросити щось порадити нашим гравцям, нашим майбутнім зірочкам, які тебе дивляться, які за тебе вболівають. Скажу, що у нас є невеличке покерне ком'юніті, яке постійно спілкується в телеграм-каналі.
Ага.
І ми слідкували за тобою, навіть скидали трансляцію, правда, без відкритих карт, але дивитися цікаво було і постійно за нашими гравцями, які виступають на міжнародній арені, цікаво дивитися, ну і, звісно, вболіваємо.
Да.
Так, що би ти порадив майбутнім зіркам, як зберегти цю витримку, коли тебе трошечки десь підкосило, але ти збираєшся і все одно йдеш, ідеш далі, ти не тільтуєш, ти не психуєш.
Угу. Угу.
Що би ти порадив? Як залишати, показувати свою А-гру?
Так, ну, по-перше, що я скажу, це bankroll менеджмент. Це дуже важливо. Тому що <laughs> наступав на ці граблі і не раз. Тому це перше. Друге, це, звісно, для того, щоб ну, як відчувати гру, там, грати свою А-гру, потрібні теж результати, щоб, ну, як сказати, розуміти, що ти на правильному шляху, так? І результати для цього ну, повинні бути. Але буває такий період, да, коли ти ждеш цей, да?
Мгм.
Коли ждеш перемог. І в цей період дуже важливо навіть показувати Б-гру, тому що багато гравців не можуть показати навіть Б-гру, грають в С-гру, і тому, ну, коли тобі не складається.
Мгм.
Тому важливо там вижимати максимум з того, що є. Тому що тобі кажеться, там роздали карти якісь, там щось пішло не так, ти починаєш сумніватися в своїх рішеннях. І от дуже важливо Показувати максимум, а ігру ну, з можливості, ну, з того, що тобі роздають, так скажемо. Тому от якось так. Якщо я зміг <laughs> нормально пояснити, що я мав на увазі.
Є якісь внутрішні, не знаю, наративи, коли ти собі там повторюєш, умовно кажучи, там раз, два, три, чотири, видихай, там, чи якісь, ну не знаю, може, фішечки, чи згадки, що тебе стопає і не дає можливості тильтувати і тримати концентрацію.
Е, Ну, я просто взагалі, мабуть, такою людиною народився. Я просто. Ну, мене ну, тяжко вивести з себе, чи вообще. Я взагалі не, ну, не пам'ятаю, коли це було. Там, що в мене. То, ну, я спокійно собі сиджу, я вірю в себе там. Якось, ну, я не знаю, чесно. Воно якось в мене, ну, з народження так от. Я взагалі не тильтую, в мене нема такого.
Блін, клас. І це супер звичка, це твоя, <laughs> це, мабуть, одна з твоїх найсильніших сторін, і тому ти
Да. Я теж так думаю.
так співпало з
І ще мені допомагали дихательні практики. Як це на українській сказати правильно?
Ну, дихати так, дихати.
Так. Я оце робив десь півроку перед кожною сесією онлайн і перед, коли є час перед офлайн. І це теж і енергію дає, ну, і якось ти просинаєшся, як, ну, мені подобається.
Мгм. А по скільки хвилин приблизно ти робив їх?
Там 15 по ванхуфу. Ну, хто знає, там знає. Там 15-20 хвилин максимум.
Прямо перед серією, так?
Так.
І тобто в тебе взагалі ніколи не буває цього відчуття, коли аж всередині так все там зараз перевернеться, прям аж
Ні, звісно. Ні. <laughs> Е, Ну, це в мене може бути не після того, я так, як я, коли я програю роздачу чи щось там.
<laughs>
Точно не буває так, ну, такого відчуття після того, як там ділер щось там покладе, там рівер чи тьорн. Мене може, ну, лише вивести якась там поведінка там гравця якогось, який я розумію, що ну там, але там він, ну, питається там з другого боку себе показати.
Але ж це в ті випадки, коли ти граєш без беруш.
Так.
А до речі, про тих, хто виводять, часто потрапляються за столами оці от, яких
Ні. Ну, як там Мартін Кабрахел, так? Ну, не часто.
не часто?
Да.
Але беруша – це хороша находка, його не треба запам'ятати.
Так, берушка. Угу.
Супер. Ти якось відсвяткував вже перемогу чи плануєш закінчити повністю серію і потім вже?
Е, буквально. Ні, ми пішли в ресторан, посиділи години 3, там вина випили, таке символічно, ну, своєю компанією. Та так взагалі. Ну, і не, ну, не собираюся там відмічати якось.
Ну що ж, тоді я тобі бажаю подальших успіхів, нашим глядачам прислуховуватися до твоїх порад, настанов по bankroll management, <laughs> беруші, сильні практики.
Дякую. Мгм. Так, це перше, так.
Ось, і сподіваюся, що ми побачимося в Європі на наступних змаганнях, можливо, навіть в Барселоні.
Так, до зустрічі.
Да, дякую тобі ще раз дуже за розмову.
Теж дякую. Да. Да.
До зустрічі.